Доброго дня. Дуже дякую всім, хто прийняв участь у сьогоднішньому брифінгу за результатами роботи підприємства «Миколаївпастранс» за дві тисячі двадцять четвертий рік. Пропоную наступний порядок сьогоднішньої зустрічі. Спочатку я коротко розповім про ті події, досягнення, які нас супроводжували протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Потім ми запропонували нашим пасажирам у соцмережі Facebook задати питання, які цікавлять. Я відповім на ці питання, і потім, якщо у когось ще залишаться якісь питання до мене про роботу нашого підприємства, з радістю буду на них відповідати. І так, підсумовуючи дві тисячі двадцять четвертий рік, хочу зазначити, що він став роком розвитку нашого підприємства. Нас супроводжували дуже гарні події. По-перше, хочеться відзначити це отримання нового місця гаражування нашого підприємства з самостійними ангарами, територією для гаражування автобусів, складські приміщення та інше. Хочу зазначити, що станом на сьогодні на комунальному підприємстві «Миколаївпастранс» працює сто двадцять вісім осіб. З них сімдесят три людини – це водії категорії Д наших автобусів. Для порівняння, в серпні дві тисячі двадцять четвертого року ми столкнулися з такою проблематикою, у нас було всього-навсього п'ятдесят два водія, що, відповідно, дуже ускладнювало роботу підприємства, кількість автобусів на маршруту, на маршрутах міста. Ми активно працювали у цьому напрямку, давали оголошення, нас підтримувала міська рада. Постійне оголошення робили через соцмережі, службу зайнятості, ЗМІ. Підключилися до пошуку наші працівники, проводили профорієнтаційну роботу серед своїх знайомих, сусідів та інших. На сьогоднішній день автопарк нашого підприємства налічує шістдесят чотири транспортні засоби, з яких п'ятдесят дев'ять – це низькопідлогові автобуси, два туристичних автобуса та три легкові авто. На сьогоднішній день на маршрути міста виходять щоденно тридцять автобусів комунального підприємства «Миколаївпастранс». На початок двадцять четвертого року це було двадцять автобусів. За підсумками дві тисячі двадцять четвертого року нашим комунальним підприємством було перевезено сім мільйонів чотириста двадцять дві тисячі шістсот тридцять два пасажира. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми будемо розвиватися та працювати, щоб ця цифра сягнула мінімум десяти мільйонів пасажирів. Також у дві тисячі двадцять четвертому році міжнародними партнерами було передано вісімнадцять транспортних засобів до нашого підприємства. Це від країни Чехія та міжнародної організації ЮНОПС. З них шістнадцять автобусів та два легкових авто.
Як вже казав, наше підприємство отримало нове місце гаражування, розташування, яке, звісно, потребує поліпшення. Це почалось там з таких речей, як налагодження електрики, зміна вікон на підприємстві, придбання засобів для ремонту транспортних засобів, так як тепер у нас є свої ангари для ремонту автобусів та таке інше. У дві тисячі двадцять п'ятому році також ми плануємо покращувати матеріально-технічну базу нашого підприємства та поліпшувати умови праці наших працівників. Також восени дві тисячі двадцять четвертого року нарешті ми розпочали навчання групи майбутніх водіїв та водіїв категорії Д у Миколаївській зразковій автомобільній школі Т С О України. В групі на сьогоднішній день налічує п'ятнадцять людей, з яких всі вже сто відсотків здали теоретичну частину іспиту, та вже вісім кандидатів проходять практичне навчання. До кінця зими планується складання практичних іспитів та отримання відповідної категорії. Вказаний проєкт став можливий для реалізації за підтримки благодійного фонду «Щедрик», мерії міста Миколаєва та за підтримки міжнародної організації «Оксфам». Одна із задач, перед якою ми с-, яку ми перед собою ставили, це встановлення, е, терміналів безготівкового розрахунку в автобусах міста. На сьогоднішній день всі автобуси, що виходять на лінію, кожен день мають такі термінали. Ви можете розраховуватись або будь-якою карткою будь-якого банку, або системою PayPass, смартфон, годинник. Ми розвиваємось, у наступному році планується поліпшення, поліпшення також модернізація наших автобусів, встановлення системи автоматичного контролю за кількістю пасажиропотоку в наших автобусах та поліпшення системи відеонагляду всередині та зовні автобусів. Також хочеться окремо викреслити таку подію, як продовження маршруту номер сімдесят дев'ять Вилам-Варварівка. Це перші комунальні автобуси, які розпочали курсувати до мікрорайону Варварівка, перший комунальний транспорт. Всі дуже чекали, дуже, дуже екстрено та багато сил було приложено для того, щоб реалізувати цей проєкт.
Далі хочеться розказати про такі проєкти, які займається наше підприємство. Це ми на постійній основі забезпечуємо перевезення команди міського баскетбольного клубу «Ніко Баскет» для участі у їх змаганнях та перемог. Також підприємство здійснює організовані перевезення дітей та, звісно, допомагає армії Збройним силам України. Так, у цьому році до Збройних сил України підприємством було передано два автобуси та одну автівку. Також серед подій двадцять четвертого року хочеться відмітити конкурс дитячих малюнків, який ми організували до Дня Святого Миколая, та отримали дуже великий ажіотаж, який ми не очікували, дуже приємно були здивовані. Малюнків було сто вісімдесят, вибрали переможців та е, влаштували таке свято для наших дітей. Також двадцять четвертий рік ми отримали логотип підприємства, нарешті, який був розроблений дизайнеркою Юлією Кирієнко, та він зроблений в стилях і кольорах туристичного брендбуку міста Миколаєва. Також ми розвиваємося у наших соцмережах. Ви можете нас бачити в Facebook, в Instagram і від нещодавно в Тіктоці. У цих соцмережах ви можете отримати інформацію там, щодо вакансій, графіку руху, задати питання про діяльність підприємства. Ми оперативно на них відповідаємо. Дякую нашій прес-службі. Отже, підсумовуючи, хочу сказати, що ми з великим оптимізмом та впевненістю дивимося у дві тисячі двадцять п'ятий рік, який стане, я впевнений, ще більш прогресивним для нашого підприємства. Ми зможемо забезпечити все більше і більше потреб наших містян в комунальному транспорті. Дякую. Тепер пропоную перейти до питань, які ми отримали у мережі Facebook. Вони будуть плюс-мінус деякі дублювати ту інформацію, яку я вже розказав. І так, перше питання, яке б хотів озвучити, це маршрути, які стали найбільш популярними серед пасажирів міста у двадцять четвертому році. Хочу зазначити, що мешканці, мені здається, всіх мікрорайонів міста, вони хочуть користуватись комунальним транспортом, да? Це і пільгові категорії громадян, та й наш комунальний транспорт, він більш комфортний, більш якісний. Ми працюємо у віддалених районах міста. Найбільше пасажирів, звісно, пересувається маршрутами номер один, це Тернівка і завод «Океан», та дев'яносто один, Балабанівка, Центральний стадіон. Зараз, коли ми продовжили маршрут номер сімдесят дев'ять до Варварівки, збільшилась кількість пасажирів і там з семи тисяч до п'ятнадцяти тисяч за три тижні цього, роботи цього маршруту.
Також наступне питання. Скільки одиниць транспорту було відремонтовано або оновлено за минулий рік? Ну, ви должны, повинні розуміти, що щоденно використовується на сьогоднішній день це тридцять одиниць транспорту, яку, які щоденно цілий день курсують вулицями міста. У кожного автомобіля є свій моторесурс, звісно, тому у нас постійно щось ремонтується, поліпшується, це і регламентні роботи, да, що, щодо безпеки наших пасажирів, це і гальмівна система, яку щоденно ми перевіряємо, ремонтуємо, замінюємо все, що це стосується і заміни масел, фільтрів, колодок, гуми та іншого. Чи вдалося покращити пунктуальність руху автобусів у дві тисячі двадцять четвертому році? Якщо так, то за рахунок чого? Хочу зазначити, що наші автобуси, на відміну від приватних перевізників, вони чітко рухаються за графіком та за своїм маршрутом. Тобто вони зупиняються на усіх зупинках. Бувають, звісно, відхилення від графіку, це, там, це залежить і від заторів у місті, повільній там, посадці, висадці пасажирів у час пік. У нас допускається до п'яти хвилин відхилення від графіку, це, це нормально, я вважаю. Який рівень завантаженості маршрутів був зафіксований у двадцять четвертому році, чи було прийнято захід для оптимізації? Як вже озвучував цифру, за двадцять четвертий рік було перевезено сім мільйонів чотириста двадцять дві тисячі шістсот тридцять два пасажира. Ми постійно оптимізуємо графік руху шляхом додавання автобусів на маршрути, які ми бачимо, що зростає пасажиропотік, для того, щоб це було більш комфортно, більш менший інтервал руху наших автобусів. Взагалі, взагалі на сьогоднішній день хочу зазначити, що взагалі як створюється маршрут. До нас дуже багато звернень приходить, коли ви поїдете на Корениху, Тернівка, там, ну, все інше, ракетне урочище. Комунальне підприємство «Миколаївпастранс» не обирає самостійно для себе маршрути, тому хочу пояснити для наших містян, щоб вони розуміли, що це певний період роботи, який займається, яким займається спочатку це управління транспорту Миколаївської міської ради, потім відповідний проєкт передається на голосування до виконавчого комітету, затверджується маршрут, після цього складається проєкт та подається знову ж таки на виконавчий комітет Миколаївської міської ради щодо встановлення перевізника.
І якщо виконавчий комітет приймає рішення про встановлення перевізника в особі комунального підприємства «Миколаївпастранс», тоді ми починаємо обслуговувати маршрут. Ми можемо зі своєї сторони, як це було на прикладі Варварівки, ми отримали дуже багато звернень, мешканці збирали підписи, і ми зі своєї сторони також виступали з клопотаннями перед управлінням транспорту щодо підтримки цієї ідеї про продовження маршруту до Варварівки. Наступне. Які проблеми лишились невирішеними у двадцять четвертому році, які причини? Ну, я б не казав слово проблема, я б казав слово задача. Наші задачі залишились е, такі ж. Е, ми частково поліпшили е, кадрове питання щодо водіїв. Останнім часом дуже багато людей до нас прийшли та були працевлаштовані. Ви бачите, що ми постійно збільшуємо кількість автобусів. Це саме завдяки е, частковому вирішенню питання кадрового дефіциту серед водіїв. Наші основні задачі – це збільшення кількості водіїв, збільшення кількості автобусів та поліпшення матеріально-технічної бази. В наступному році, ми, у цьому році, в двадцять п'ятому, ми плануємо розгляд питання щодо, можливо, початку роботи комунального підприємства на абсолютно нових маршрутах, не тільки тих чотирьох, які у нас є, а ще додавання маршрутів. Ми в цьому році плануємо отримання нових автобусів, абсолютно нових від Туреччини, у першому півріччі та у другому півріччі двадцять п'ятого року. Тому плануємо розвиток, прогрес та поліпшення наших послуг. Чи були проведені зміни в тарифній політиці підприємства у двадцять четвертому році, як це вплинуло на пасажиропотік? Ні, у двадцять четвертому році ніяких змін в тарифній політиці підприємства не було. Це питання також дуже актуальне, тому що на сьогоднішній час і вартість деталей для ремонту, і палива, вона зросла, тому є певні економічні обґрунтування для, ну, я вважаю, для збільшення тарифу. Не, незначного, але я вважаю, що це буде за, за доцільне. Скільки коштів виділено з бюджету міста Миколаєва на підтримку комунального підприємства і як вони були використані? У дві тисячі двадцять четвертому році Миколаївською міською радою з бюджету міста було виділено два мільйони двісті тисяч гривень, які на сьогоднішній день поповнили наш статутний капітал підприємства та планується в найближчим часом їх використання для поліпшення саме умов праці наших працівників.
Так, чи були випадки скарг від пасажирів на роботу транспорту, як їх вирішували? Скарги бувають завжди. Скарги не бувають, я вважаю, тільки на тих людей або підприємства, які нічого не роблять. Скарги бувають, кожна скарга розглядається індивідуально. Ми завжди даємо зворотній зв'язок кожній людині, яка звертається зі скаргою. Чесно кажучи, це буває людський фактор якихось непорозумінь між пасажирами, водіями, але і бувають такі випадки, коли і дійсно пасажир виявляється також неправий, тобто ми і відстоюємо позицію наших водіїв. Якщо в результаті перевірки доведена провина водія, він пише пояснювальну записку, з ним проводиться додаткова розмова, приймаються міри дисциплінарного характеру, якщо це необхідно. Деякі питання ми вирішуємо самостійно всередині підприємства, по деяких консультуємось та погоджуємо з управлінням транспорту, соцзахистом, управлінням освіти, якщо ці питання стосуються, наприклад, пільгових категорій, категорій громадян. В принципі, в мене все. Якщо є питання, так, дякую.
Є. А, Вікторія Тонковіт, Н Ж Т В. А, будь ласочка, детальніше про нові маршрути і нові автобуси. Скільки? І куди?
Ми розглядаємо на сьогоднішній момент питання, по-перше, там це ракетне урочище та Велика Корениха, віддалені такі райони. Щодо другої частини вашого питання по автобусам, заплановано до липня місяця десять нових автобусів з Туреччини та до кінця, так, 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 Миколаївської міської ради за кредитною програмою десять автобусів до, до липня двадцять п'ятого року та до кінця двадцять п'ятого року ще шістнадцять.
Це за кредитною програмою якоюсь, так?
Тобто загалом ми плануємо отримати двадцять шість автобусів у дві тисячі двадцять п'ятому році.
А, наскільки я розумію, ну, ви завжди закликаєте, приходьте до нас на роботу, приходьте.
Так.
А, була програма, запрошували жінок а, в якості водіїв.
Так.
Спрацювала ця програма у випадку Миколаївпастранс?
Маленький спойлер надам вам. В нас вже є перша за історією підприємства жінка-водій, яка на сьогоднішній день вже офіційно працевлаштована як водій. Але в нас є порядок. Людина офіційно працевлаштовується, проходить стажування вже з найбільш досвідченішими водіями нашого підприємства. На сьогоднішній день вона закінчує свій період стажування.
Це жінка дуже, дуже з великим досвідом роботи на маршрутах міста Миколаєва, з гарним розумінням, як потрібно правильно та комфортно надавати послуги, не в режимі маршрутчика, давайте там так виражатись, да? А щоб це було комфортно для наших пасажирів. Тому в найближчий час ми окремо повідомимо про її початок роботи як першої жінки водія автобуса на нашому підприємстві. Також серед групи, яка вже навчається, у нас є також жінки. Та ми дуже, дуже віримо в те, що вони після закінчення навчання прийдуть працювати до нас на підприємство, але на сьогоднішній момент вони офіційно не є працівниками нашого підприємства, тому говорити про якісь конкрет, якусь конкретику я, я не можу.
Дякую.
Так, будь ласка.
нуль п'ятсот дванадцять, Івана Ткаченко. Е, Ви с- е, сказали під час свого звіту, що є певні обґрунтування для підвищення тарифу. Скільки це може бути? І все ж таки, чи може підняти в цьому році тариф?
Дивіться, знову ж таки, рішення щодо встановлення тарифу не приймається самостійно керівництвом Миколаївпастранс. Це питання, яке потребує погодження, обґрунтування економічного, але ми це питання будемо вивчати. Якщо буде прийнято таке рішення, ви додатково про це дізнаєтесь. Так.
Світлана Стріла, «Преступности нет». Е, Наскільки дійсно користується попитом е, в автобусах безконтактна оплата? Який, е, відно... е, який відсоток відношення того, що люди платять го- готівкою і розплачуються картою?
У нас система роботи наших терміналів розпочиналась там з п'яти і поступово, поступово, поступово вона збільшувалась. Ми тільки перед Новим роком оснастили усі маршу... наші автобуси на маршрутах міста терміналами. Тому на сьогоднішній день про відсоток люди, розумієте, люди ще звикають до цього. Дуже тривалий час, це, ну, це я не можу, давайте так скажу особисто, ми це озвучуємо, да, щоб люди розуміли, що ми вже розпочали роботу терміналів у наших автобусах. Я не вважаю, що це таке прям вау, прогрес і досягнення. Це таке рішення, яке, ну, воно повсякденне і нормальне, вже давно потрібно було це запровадити. Тому люди дуже тривалий час знали, що якщо заходиш в автобус, треба готувати готівку. Да? Вони тільки звикають до використання терміналів. Тому зараз казати про якісь відсотки і все остальне буде недоречно. Я вважаю, що це потрібен пройти певний час, коли люди звикнуть до наявності терміналів, як це зручно, до їх використання, і ми тоді зможемо підбити певні підсумки, там, давайте там, півроку, і сказати, що от за півроку розрахунок там, терміналами складає стільки, розрахунок готів, готівкою стільки. Тому за двадцять днів роботи, ну, стовідсоткової роботи терміналів на нашому підприємстві, казати про відсотки це буде недоречно. Це певний час необхідно на це, я вважаю.
Е, Продовження можна якраз цієї теми. Не розглядається питання введення Q R-кодів?
Питання кю ар-кодів – це питання, яке колись ще давно намагалися використовувати на нашому підприємстві, але це призвело до того, що люди просто перестали розраховуватись по цим кю ар-кодам. Для того, щоб внедрити кю ар-коди повноцінно, необхідно великий штат контролерів, які будуть чітко перевіряти постійно кожного там пасажира і так далі. Було прийнято рішення, що доцільніше на сьогоднішній момент це запровадження терміналів. Так.
Нещодавно на своєму брифінгу Олександр Сенкевич казав, що, можливо, планується запровадження єдиного електронного квитка у Пастрансі і Електротрансі.
Так.
Наскільки це взагалі можливо з, ну, з цією можливістю пересадки з різних видів транспорту, і чи не буде це збитково для підприємств?
Дивіться, на сьогоднішній момент також проводиться розгляд цього питання, да, і з економічної точки зору обґрунтування для підприємства і Пастранса, і Електротрансу, з метою вирішення взагалі питання, скільки запровадження буде вартувати для міста та що воно в кінці кінців для нас принесе для зручності пасажирів та як це реалізувати між двома підприємствами Електротранс і Пастранс. Я вважаю, що це може бути реалізовано та буде зручний проєкт для міста, для міста і для підприємств. Я е, також вважаю, що це буде е, значно поліпшувати, е, поліпшувати умови перевезення та розвитку як нашого підприємства, так і електротрансу.
Чи не буде це збитковим? Адже якщо до цього миколаївці їздять і платять в обох транспортах.
Я не Да. Дивіться, у нас не всі, у нас платять тільки не пільговики, ми ж не маршрутка. От, тому я не думаю, що це буде збитковим. Це, знову ж таки, це процес, який потребує вивчення, економічного обґрунтування. Я на, на даний час я не можу вам чітко відповісти на це питання.
Дякую.
Все.
Наче все спитала, дякую.
Дякуємо вам за те, що відвідали. Гарного дня, бережіть себе.
І вам гарного дня. Дякуємо всім.